Український тиждень моди залишається чи не найголовнішою подією для світу. Буквально за кілька хвилин там розпочнеться показ нової колекції Олени Голець «Шовковий шлях». Розумію, що не всі модниці мають змогу бути зараз біля того подіуму, але, на щастя, у нас є Юлія Вебер, яка, власне, і працює задля того, щоб заклопотаних чи, не дай Боже, непоінформованих про останні тенденції модниць залишалося все менше. Тож одна, але знакова сукня від дизайнера сьогоднішнього дня далі у сюжеті.
Смотри, раз. Будем сейчас мерить. И два. Так, и поехали, меряем.
Правильно показати сукню неможливо без правильного взуття. Модель міряє, дизайнер прискіпливо оглядає.
Так, сейчас мы ее будем.
Добра частина босоніжок з химерними підборами. Поміряти хочеться все.
Видите, какой каблук? Вот такой зебра мы его называем. Но это вот змея, это кобра. А вот это вот кожа теленка.
Зеброю вибрали, а от, власне, і сукня. Також зі смужками, розшита паєтками, із секретом, подвійна.
Вот на такое вот вышитое платье, да, видите, геометрия такая анимальная. Вот мы одеваем шелковый корсет, это шелковая органза. В чем красота всего, что мы сейчас меряем? Красота в том, что мы глушим полностью вот такой вот нарядный блеск, видите, шелком. И у нас получается матовый совершенно такой оригинальный, потрясающий эффект. Здесь у нас полностью приглушен блеск, так что у нас можно не только на дискотеку одевать, но и на какую-то коктейльную вечеринку. Ну, Мариночки у нас еще такая попа перегибистая, красиво. <laughs>
Окрім паєток та органзи цього подвійного вбрання, вийдуть на подіум ручна в'язка, льон, шовк, смокінгові тканини. В кольорах багато срібла і піску, із вкрапленнями криваво-червоного. Оздоблення паєтками та бісером, є прості силуети, є химерні.
Ну все, девушка красавица. Платье гениальное. Что вы хотите? Все, больше ничего.
Юлія Вебер, Дмитро Христенко, ТВі.